Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. З вами Наталія Озаряна. Сьогодні п'яте люте, день чудових можливостей. Не упустіть свої переваги і можливості, які ви можете сьогодні залучити в своє життя. Я вітаю кожного глядача ще раз на своєму каналі, і кожного-кожного з вас я обнімаю і кожному промовляю: ти найкраща у світі людина. Ви ж це знаєте? І не забувайте про це ніколи. І так, п'яте люте, день можливостей, і треба обов'язково е, сприймати енергію на досягнення цілей і спрямовувати її внутрь себе. В сьогоднішньому відео ви про все дізнаєтесь, як цей період пройде під владою насиченої восьмої доби, змін і нових можливостей, як і попередні дні, наповнений енергією. Проте сьогодні її необхідно направити всередину себе, зосередившись на самовдосконаленні та очищенні від негативу. Сьогодні неприпустима гордість, пихатість і хвастощі, а також переоцінка своїх заслуг. Але й про недоліки, про недоліки та помилки згадувати теж не варто. Оскільки цей час трансформації, змін, нам надається можливість звільнитися від думок, які мучать нас, та від переживань, які переслідують, пробачити давні образи та залишити у минулому весь негатив, який заважає вам йти до мети. Особливості цього дня у поєднанні з восьмою добою дають великі можливості. Місяць, що знаходиться в Тільці, стає часом прагнення комфорту та безпеки.
Ці гарячі сьогоднішні енергії допоможуть вам зберегти контроль над емоціями, уникнути запальності та додати в своє життя ну, нове щось таке сильне. Проте вплив сузір'я може стати причиною підвищеної тяги до розкоші, тому важливо приділити достатню увагу самоконтролю, щоб не допустити зайвого ледарства, яке буде заважати вашим досягненням цілей. Знайдіть час для роботи над собою, наприклад, освойте нові навички, які можуть виявитися корисними в майбутньому. Займіться фізичною активністю або розумовою діяльністю. Але пам'ятайте про почуття і не допускайте надмірної наполегливості, оскільки сьогодні вона може принести вам більше шкоди, ніж користі. Доба несе енергію оновлення, ну, такий досить складний час. Однак сьогодні вплив цих емоцій і енергій виявиться сприятливим та допоможе вам залучити в своє життя позитивні зміни. Вони під впливом стихії вогню стають періодом, коли кожна людина отримує шанс спалити свої старі установки, які втратили актуальність, позбутися непотрібних шаблонів, звільняючи місце для різних починань. У цю пору ви отримаєте можливість розібратися з невирішеними питаннями, проаналізувати прийняті рішення, подивитись на складнощі з іншого ракурсу, знаходячи несподівані рішення. Скористайтесь на царящими сьогодні енергіями, зосередьтесь на особистому розвитку, знайдіть час для медитації та самоаналізу, що дозволяє досягти емоційної ясності. Цей день допоможе вам зрозуміти, у чому полягають ваші сильні та слабкі сторони, і попрацювати над ними, щоб досягти більшого. Цей час відмінно підходить для складання планів, визначення областей, у яких ви маєте найбільше перспектив розвитку, а також для зміцнення соціальних зв'язків.
Ну, якісь нові поради і рекомендації знайдуться. Енергетика восьмої доби додає цьому дню деяку непередбачуваність, тому до виконання робочих завдань необхідно підходити з особливою уважністю. Успіх гарантований тільки в тому випадку, якщо ви продумали кожен свій крок. Врахували кілька варіантів розвитку подій та можливі ризики. Відсутність стратегії може негативно позначитися на вашій роботі. Спонтанний спосіб спричинити за собою додаткове вкладання сил та ресурсів. Однак при належній зібраності цей період дозволить вам впоратися з будь-якими труднощами та знайти для себе нові способи досягти поставленої мети. Незважаючи на пануючу сьогодні сприятливу енергетику, емоційний фон восьмої доби є досить нестійким, тому є ризик виникнення конфліктної ситуації. Щоб уникнути сварок, постарайтеся зберігати самовладнання у будь-якій ситуації. Будьте гранично уважні до оточуючих і не забувайте про необхідність компромісів. Уникайте перепадів настрою, вам підійдуть дихальні вправи та медитації. Також робота в тихій та спокійній обстановці. Проте в цей день краще відмовитись від зустрічі з великою кількістю людей, не відвідувати галасливі заходи. Однак пошук нових партнерів та клієнтів або постачальників може виявитися вдалим за умови, що ви зберігаєте розумну обережність проведення фінансових операцій. І цілком припустимо, всі ваші дії повинні бути зваженими і продуманими. Проте робити великі покупки або вкладати значні суми в цей день не варто. Дрібні вклади виявляться більш вдалими, особливо якщо прорахувати всілякі ризики. Також день гарний для формування сімейного бюджету та внесення до нього коректив, наприклад, оптимізація витрат, детальний аналіз ситуації.
Допоможе вам знайти способи збільшити наявний бюджет в цей день. Цей день в цілому нейтральний до вашого здоров'я, однак є ризик появи головних болей. Скоротіть основне навантаження, уникайте стресів, а якщо уникнути емоційної напруги не вдасться, знайдіть час для розслабляючих процедур, таких як ароматерапія або масаж. Зверніть увагу на своє харчування. Обмеження їжі сьогодні не бажано, але жирні, гострі продукти краще виключити. А збільшити кількість овочів, фруктів, злаків, вони містять достатню кількість вітамінів та мікроелементів, у яких потребує організм. Для кохання і романтики енергії на рідкість сприятливий. Однак пам'ятайте, що спалахи роздратування і образи сьогодні недопустимі. Крім того, час спілкування з другою половинкою не варто виявляти зайву відвертість під забороною обговорення колишнього подружжя, а також особисті труднощі. Проведіть вечір легко, невимушено, не торкаючись ніяких складних і неприємних тем. Тоді він стане чудовим способом покращити взаємини та позбутися від негативу. День чудово підходить для всіх видів відпочинку, однак постарайтеся не проводити вільний час даремно. Займіться улюбленим хобі, відвідайте басейн або вирушайте до розважального центру, прихопивши з собою близьких. Крім того, вважається, що це найкращий час для подорожі. Ну, звичайно, у розпал робочого тижня вирушати у тривалу поїздку не вийде, але ви цілком можете відвідати друзів чи родичів або відвідати цікаве місце в іншому кінці міста. Магічні ритуали цього дня. Сьогодні ідеальний час для будь-яких практик зростаючого місяця. Це найкращий час для залучення позитивних змін у будь-якій важливій для вас сфері, будь то фінансове благополуччя, здобуття любові чи щось інше. Однак пам'ятайте, що сьогодні ваші дії можуть бути спрямовані виключно на благо.
від безгрошів'я, щоб прогнати худу частку. Вам знадобиться трохи засушеної трави, шалфею. Ідеально, якщо ви, звичайно, самі його збирали влітку, але траву можна купити. Виберіть час, коли будете на самоті, пересипте подрібнену траву, покладіть її на тацю або іншу якусь жаростійку ємкість, неподалік покладіть свій гаманець, попередньо вийнявши з нього весь вміст. Підпаліть траву, в'яну масу і простежте, щоб вона розгорілася. Не розгорілася, а тліла. Для цього ви можете заздалегідь збризкати її невеликою кількістю води. А потім сім раз скажіть: трав'яний дим мій гаманець очищає, від непотребу звільняє, сили мені добавляє, скасовуючи злидні, відганяє, надійно до мене від злої бідності охороняє. Істина. Коли трава повністю прогорить, прогорить, зберіть попіл і розвійте його за вітром. А коли це будете робити, то скажіть: вітер злидні від мене забрав, за тридев'ять земель тягнув, та у морі синьому втопив. Істина. Далі можете гаманцем користуватись, як завжди. Залучаємо достаток. Для ритуалу вам знадобиться знайти в окрузі будинок багатий, успішну людину або офіс процвітаючої компанії. Просто станьте неподалік і прислухайтесь до себе. Ви не повинні відчувати жодних негативних емоцій. Коло будівлі. Тепер подивіться на щось, що вам особливо сподобалося. Наприклад, елемент декору, дорога машина біля входу, і неголосно скажіть: Як небеса тебе щедро обдарували і благословили, так і мене нехай милістю своєю відзначать. Нехай золото, срібло й до мого дома йдуть, зі мною дружно живуть. Сказати потрібно один раз.
Ще є ритуал, коли треба стати проти вітру і тричі сказати: вітру непокірний, милого до мене притягни, щоб душа в душу з ним жили, одне одного все життя любили. Істина. Сновидіння рідко буває, зазвичай лише відображають внутрішній стан людини. І ми перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Моя гармонія та спокій огорне, огорне оточуючих мене людей і дарує комфорт і затишок. Ось так говоримо один раз. Нехай все станеться. До нової зустрічі, мої любі!